Навіщо зустрічатися з міжнародним ізгоєм? Ви знаєте, я не знаю іншого способу досягнення якихось попередніх домовленостей у такому складному питанні, як угода про припинення війни, окрім прямої розмови. По телефону, по інтернету та через посередників можна погодити якісь нюанси, домовитися про зустріч, обговорити питання порядку денного зустрічі і тощо, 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 тощо. От. Такого кола питань. Твердження результату, обговорення його, підсумок. Це розмова, скажімо так, очі в очі. Особливо, якщо до однієї зі сторон зустрічі немає довіри від слова взагалі.